На штанзі вага сімдесят п'ять кілограмів. Викликається Гончарук Артем. Можна. Спина ровненька. Опустить. Вага зарахована. І так, вага штанги сто кілограмів. Перша спроба Медведєва Анастасія. Опустить. Вага зарахована. На штанзі сто десять кілограмів. Друга спроба, друга спроба Анастасія Медведєва. Опустить. Вага зарахована. На штанзі сто п'ятнадцять кілограмів. До цієї ваги виконає свою спробу Медведєва Анастасія. Опустить. Вага зарахована спортсменці. На штанзі сто двадцять кілограмів. До цієї ваги виконає свою спробу Анастасія Медведєва. Опустить. Вага зарахована спортсменці. На штанзі сто двадцять п'ять кілограмів. До цієї ваги виконає свою спробу Анастасія Медведєва. Опустить. Вага зарахована спортсменці. І так, на штанзі сто тридцять кілограмів. До цієї ваги виконує свою спробу Анастасія Медведєва.
Опустить. Вага зарахована. Так, перша спроба. На штанзі п'ятдесят кілограм. Судник можна. Спинка ровненька. Можна, можна. Опустить. Вага зарахована. На штанзі п'ятдесят сім кілограмів. Викликається судник. Друга спроба. Спинка рівненька. Можна. Опустить. Вага зарахована. На штанзі шістдесят кілограмів викликається судник. Власна вага тридцять вісім кілограмів. На штанзі шістдесят. Спинка. Можна. Опустить. Вага зарахована. На штанзі вага сто кілограмів. Першу спробу виконує Михайло Соколенко. Власна вага шістдесят два кілограми. Опустить. Вага зарахована. І так, друга спроба для Соколенка Михайла. На штанзі вага сто десять кілограмів.
Можно потише, пожалуйста?